Центри комплектування далі продовжують затримувати людей прямо на вулиці. Їх садять в автомобілі та відвозять в невідомому напрямку. І сьогодні ви побачите на свої очі, як це сталося в двох випадках. В одному випадку людина себе змогла захистити, в іншому не зовсім. Тому, друзі, щоб бути в курсі всіх важливих новин, обов'язково підпишіться на наш канал, поширте це відео де тільки можна, ставте йому лайк та обов'язково, чуєте, обов'язково розкажіть про нас своїм близьким та знайомим, аби вони могли мати таку можливість, як і ви, захистити себе. Бо це надважливо станом на сьогодні і не тільки. І на майбутнє пам'ятайте, як ви допомагаєте нам, так і ми будемо допомагати вам. Немає такого прийти і сказати «допоможи» на безкоштовній основі. Тому, друзі, або ставайте нашими спонсорами, або підтримуйте нас фінансово, або не звертайтеся тоді взагалі. Але вимагати від нас щось просто так ніхто не має права, як і ми не маємо права вимагати від вас щось. Ми пропонуємо укласти такий собі договір. Ви можете мати додаткові бонуси в разі, якщо ви наш спонсор. В разі, якщо ви ним не являєтесь, жодного права на звернення ви не маєте. Відповідні умови є під кожним відео і на будь-якому із наших сайтів. Отож, бо якщо ви не маєте юридичного захисту чи інформаційного захисту, з вами буде те, що ви побачите сьогодні. На превеликий жаль, це Україна, це було, є і буде. Тільки той, хто має захист, може захиститись сам і захистити своїх близьких. А щоб мати захист, є два шляхи. Перший – ви вивчаєте усю інформацію з нами разом особисто, або ви платите за те, щоб хтось вирішував ваші проблеми. Іншого шляху немає. Не хочете працювати над собою, будь ласка, платіть. Не хочете платити, вирішуйте свої проблеми самі. Бо це відео тільки для тих, хто хоче розвиватись і хто хоче знати свої права. А тепер дивимося перше відео, як працівник Т Ц К по суті затримує людину, яка лежить на землі. І якісь там жіночки на це все кричать, і відповідно знімає хтось на відео. Увага на екран.
Шукайте міліцію, нахер нехай їде. Та людині зараз погано стане. Ви нормальні, якісь курва мать. Пустіть людину!
Та ж підійдіть, заберіть голову голову побили, вони шукають машини, бо що виробляють.
Знімайте тут.
Пустіть, що ви зробили?
Це реально мерзость.
Так ось, по даному фрагменту чітко зрозуміло, що працівник Т Ц К перевищує владу та робить злочин, про який ми раніше вже неодноразово розповідали в наших попередніх відео. Повторюватись не будемо. Кому цікаво, заходьте та дивіться. Про Т Ц К в нас дуже багато виходило матеріалу. Єдине, про що ми повторимо вкотре, потрібно писати заяву до відповідного Державного бюро розслідувань про скоєння злочину цими військовослужбовцями. А в разі, якщо Д Б Р не захоче внести відповідні відомості до Державного реєстру досудових розслідувань та почати розслідування, потрібно звертатись до слідчого судді з відповідною скаргою, яка має бути оформлена належним чином. Відповідні скарги ми також залишали як на своєму YouTube каналі, так і на своєму телеграм-каналі. На телеграм-канал ви можете підписатися за посиланням, яке є в описі під відео. Там же ж під відео є відповідні посилання на наші рахунки, де ви можете зробити свій благодійний внесок. Бо фінансування для інформаційного агентства надзвичайно важливе. Тому, друзі, допомагайте. А тепер дивимося інше відео, де працівники Т Ц К взагалі трішки не те, що, як то кажуть, перевищили владу, а й взагалі зробили немислиме.
Дорослому військовослужбовцю. Да, це маму собі береш, бабушку, дедушку.
Да, да, да. Не, я маму, маму, це ви свою маму. Куда, куда, куда?
Телефон забрав?
А, а що за хуйня? А що за...
Знімати не можна. Казав, знімати не можна.
А нельзя!
А це заборонено.
А нельзя!
Що нельзя?
А я покажу все, все, куда надо. Покажу, не-не, заберіть все, що, заберіть.
Куди? Визивай сто два.
Заберіть, визивайте.
Як бачите, друзі, цей працівник Т Ц К перевищив не тільки владні повноваження, а й особисту недоторканність громадянина України. Тому, друзі, йому має бути кваліфіковано дві статті, і маємо надію, що вказана особа все-таки звернеться до Державного бюро розслідувань і розпочнеться досудове розслідування цих ганебних випадків з працівниками Т Ц К. Бо саме вони підривають авторитет усієї армії в цілому.
В смысле?
Ми ж, як завжди, закликаємо усіх сторін до законності, виключно до законності. В Україні є Конституція, міжнародне право, яке у відповідності до статті п'ятдесят шостої Конституції України є вищим за нашу Конституцію. Також є закони, які по своєму рангу трішки нижчі за саму Конституцію. Отже, ніхто не має права їх порушувати.
Пошліться на, на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смысле?
Аби не платити величезні гроші за інформаційну чи юридичну допомогу, розвивайтесь разом з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і будьте захищені. Слава Україні!
Я зараз з ким говорю?
Не, не
Я з вами говорю чи з ним? Пошліться на, на статтю Конституції або закону, де я повинен щось комусь пояснювати.
В смысле? Ой, дурак!